Вітаю вас, дорогенькі мої тільці. Давайте подивимося, що у вас на слідуючій неділі. Обща енергетика неділі, ой, фінанси, особисте життя і на що треба звернути увагу. Давайте дивимося, тільці, що у вас? У вас обща енергетика неділі. Обща енергетика неділі. Ну, це рицарь Пентаклей, це у нас карта спокою, це карта недвижимості, це інформаційна. Получаємо інформацію, аналізуємо подаруночки якісь, якесь щось приємне, а може і неприємне, але вони можуть бути і не неприємні. Да? Стабільна, збалансована обстановка, да? Тобто все спокійно, все на своїх містах, немає ніякого хаосу. Якщо ви нам напланували собі більше действия, движення по світу, ні, не вийде нічого. Все спокійно, в рівновазі, нікуди не їдемо, нікуди не біжимо. На місці сидимо і получаємо, ну, там, якісь можливості, да, скажімо, по рицарю, по пентаклям, це якісь знання, якісь новини, якісь подарунки, якісь гроші. Да? Ну, може, можливо, в когось там зарплата на цій неділі, чи може там премія, чи може додаток до дотації якісь. Може, ну, щось таке буде, що таке фінансове на цій неділі у вас буде. Якісь поступлення. Давайте подивимося, що це по фінансам, що це фінансове. Да, якісь, можливо, я ж кажу, у вас от, оця неділя у вас якась і фінанси у вас поступають, і щось таке, якесь по фінансам, я думаю, що якась допомога. Можливо, не тільки там, ну, допомога в фінанси, можливо, і не тільки я ось в матеріальному, да, можливо, і в такому, я не маю в виду не тільки грошми, а може там матеріальному, да, якісь, не знаю, там, що там, від батьків, від рідних, да, там, передачка, і це вже <laughs> теж якась, ну, вам додаток до вашого життя, да, прибыль. Гроші вже не тратимо, скажімо так. Але ж також може бути і ви можете. Так, це плюс чи це мінус? Це плюс. Це таке, я думаю, що це вам щось прийде. Так, особисте життя. Особисте життя, в особистому житті ви переможець. Я хочу сказати, що в особистому житті, можливо, буде якась конкуренція главенства в відносинах. Да? Хто на цій неділі главний, да? Якийсь от такий буде пальма лідерства <laughs> буде туди-сюди. Якась, як ото, знаєте,